Вдень 30 березня 2014-го кількатисячний натовп футбольних фанатів під барабанний дріб рухався центром Харкова. Озброєні синьо-жовтими прапорами, фаєрами та розтяжкою з написом російською "Єдіная страна". Вболівальники харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря» на все горло виводили: "Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла". Це був ремейк приспіву харківських вболівальників про колишнього президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. Виспівування "Путін нагадувало різьблення імені російського президента в сучасній історії. Футбольні фанати двох клубів, вийшовши на підтримку українського суверенітету, зробили те, чого б не зміг жоден зробити політтехнолог. Десакралізували Путіна в Україні. Того самого Путіна, якому упродовж 2000-2014 років довіряли 59% українців. Такої всенародної і рішучої підтримки в Україні не мав жоден вітчизняний політик. Російська телепропаганда, яка ліпила з Путіна доброго царя 14 років поспіль впритул до анексії Криму, переконувала українців в силі господаря Кремля. І ось ця сила і всемогутність розбилася об футбольну кричалку "Путін яка вже за кілька місяців перетворилася на всенародну. Її співали на стадіонах усіх континентів. Вона залунала на політичних мітингах та акціях протесту. Її писали на стінах будинків і посольстві Росії у світі. Її повторюють і старі, і малі в Україні. Вона, врешті-решт, стала символом боротьби українців із Путіним. Цю пісню виконували і в самій Росії. 6 липня 2014-го на Манежній площі за виконання кричалки було затримано 9 осіб. Через кілька місяців фраза "Путін прозвучала з вуст виконуючого обов'язки міністра закордонних справ України Андрія Дещиці. Путін, котрий так волів залишити своє ім'я в історії, домігся свого, принаймні в Україні. Тут про нього завжди будуть пам'ятати як про